У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині, охопленій війною та окупацією, розгорнулася кривава трагедія, українсько-польський конфлікт, відомий як Волинська трагедія. У центрі цих подій була Українська повстанська армія, УПА, яка вела боротьбу за незалежність України. УПА прагнула створити українську державу, вільну від зовнішнього панування, зокрема польського, радянського та німецького. УПА вважала, що для майбутнього суверенітету України потрібно усунути польську присутність з Волині, території, яку українці сприймали як свою. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалася хвиля скоординованих атак УПА на польські села. Наймасовіші вбивства сталися одинадцятого липня, коли були знищені десятки польських поселень. Загинули тисячі мирних поляків, чоловіки, жінки і діти. Важливо розуміти, що ці дії відбувалися в умовах повного безвладдя, коли ані німецька, ані радянська влада не контролювали ситуацію. УПА, намагаючись встановити контроль над територією, вдалася до радикальних засобів. Водночас, польські збройні загони, зокрема Армія Крайова, також здійснювали напади на українські села у відповідь, і жертвами ставали звичайні люди з обох народів. Ця трагедія залишила глибокі рани. Для українців це складна, болюча сторінка в історії визвольної боротьби. Для поляків – масове знищення їхнього населення. Сьогодні важливо не лише пам'ятати ці події, а й шукати спільне порозуміння, щоб така трагедія ніколи не повторилася.